Понад сто ролей у кіно, чимало театральних проєктів, робота за кордоном – усе це у доробку відомого актора Сергія Калантая. Сьогодні з ним зустрілася наша Вікторія Маремуха.
Вітаю, Сергію! Ви наша зірка.
Дякую.
Знялися в нашому серіалі «Таємниці», який вже йде на каналі Україна.
Так.
А, розкажіть, як то було?
Цікава роль тим, що, по-перше, це рушій, один з рушіїв подій в цьому сюжеті і в цій історії. От яка ж ти все ж таки егоїстка, а? Каті, її нещасним дітям нема де жити. А ти маєш все, що треба і не треба. І все одно щодня вимагаєш щось нове. Може, треба пригальмувати?
Хоча і образ Івана Грищука у серіалі Сергію цікавий, його персонаж усе таки негативний.
Сам персонаж, він, він герой. Завжди цікаво грати героїв. Є, певна річ, можуть зі мною сперечатися критики, казати, що герої позитивні завжди є, але ні.
Щоправда, саме ця роль мало не стала приводом для з'ясування стосунків з дружиною Сергія.
У вас вже такий досвід, ви вже проф... такий от достатньо успішний актор, що можете перебирати ролями.
Ви знаєте, перебирати е, дуже велика рідкість. Мій викладач в німецькій школі казав, що навіть в Америці е, сценарій, справжня історія – це дуже велика рідкість. Якщо ти навіть граєш маленьку роль, ти маєш право підгледіти, повчитись, послухати, придивитись, себе спробувати в іншій іпостасі.
В іншій іпостасі планував себе спробувати Сергій Калантай ще після школи.
Випадок зробив так, що я прийшов до театрального інституту, до вишу.
А ваші батьки не були проти?
Мама не була готова. Я хотів в університет Шевченка поступати, і все. І ми, так мовити, готувалися, і я вчив, досконало вчив історію. Вона сказала, ну, спробуй, сину, і все.
Угу.
Ніхто навіть не сподівався, ні, батько взагалі не вірив і сміявся з цього, цієї забавки.
Не вірили?
Забавка переросла у справу всього життя. Щоправда, наприкінці дев'яностих Сергій був змушений переїхати разом з дружиною Жанною та сином Тарасом до Німеччини.
В Німеччині ти можеш грати особисто тільки бути в своєму кліше. Російсько, україно, польськомовний іноземець, який живе в Німеччині. І говорить також німецькою мовою, але з сильним акцентом.
Можливо, Сергій і надалі був би шпигуном чи розвідником у німецькому кіно, якби не розлучення. На той час у Сергія та Жанни народилася ще й донька Богдана. Однак, коли стосунки у подружжя вичерпали себе, актор усе покинув і дві тисячі сьомого приїхав в Україну.
Тоді вже кіно почало підніматися в двохтисячних роках. Я дзвонив до свого кума, до Толіка Гнатюка. Толя вже був заслуженим артистом. Mm-hmm. І я дзвонив, кажу, Толя, як мені приїхати, як мені у кіно знятися? Він каже, безпосередньо треба бути на місці. Те ж саме я зараз кажу своїй доні. Вона в Лондоні, mm-hmm. і вона каже, тато, а як мені приїхати з Лондона і зроби мені якийсь connection, щоб я приїхала і зіграла. Я кажу, ну тут, доня, треба безпосередньо тут бути.
Тому поки що дівчина штурмує лондонські кастинги. Щоправда, потрапити до бази даних акторів дуже складно. Знання кількох мов, діалектів, приваблива зовнішність і вік не гарантують, що тобою зацікавляться.
Три мови – це тфу, це вже кожен другий в Європі знає. Діалекти може зробити аудіо, відеотехніка. То, що ваше тіло, так ви товста корова. А те, що в ваші двадцять чотири роки, так ваш вік закінчується через п'ять років. В двадцять дев'ять років кіномистецтву жінки не потрібні. До побачення. Next, please.
А от зі старшим сином Тарасом усе значно легше. Він ніколи не мав акторських амбіцій. Чоловік має свій бізнес, одружений і навіть не зазіхає на лаври актора. Для Сергія повернення в Україну не тільки стало новим початком у кіно і театрі, а й допомогло знайти своє друге кохання – Наталю.
Так сталося, що моя мамочка пішла, я залишився сам. Вона, моя берегиня була моя мама. Я в Наталочці побачив відгук, відголосок від своєї мами.
Навіть різниця у сімнадцять років не завадила Сергієві зробити пропозицію коханій. Просто тепер п'ятдесятичотирирічний актор ретельно слідкує за своїм зовнішнім виглядом, щоб відповідати молодій дружині.
Так, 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 так.
У вас сто відсотків прихильниця. Не ревнує вас?
Так, так. Ревнує, ревнує. І навіть зараз в цьому серіалі, в нашому «Таємницях», там є дуже відверті сцени, побачите, справді відверті.
Ревнує? Угу. Угу.
Там мій герой, він, у нього аж три любовні лінії. Наталка сміється з цього, певна річ, я приходжу, кажу, послухай, нічого особистого, ну, якщо треба робити, якщо цілуватися.
А ви ревнуєте її?
Я ревную. Ну, я, я по поведінці, ну, я все ж таки, я десь дуже, як мовити, куркуль великий. Те, що моє, то, то нікому не віддам.
Ага.
Загризу, вмру.
Гризти чоловіку точно нікого не потрібно. У п'ятдесят чотири він має усе, що необхідно для щастя – улюблену роботу, кохану дружину та дітей.